Неправильно поєднано числівник з іменником у рядку. Час. Тридцять четвертий. Один бал команді ліцею номер тридцять чотири.
Напередодні Дня української писемності та мови на базі ліцею номер тридцять чотири відбувся інтелектуальний батл «Я люблю українську», у якому учні десятих класів змагалися у швидкості мислення, кмітливості та знаннях рідної мови.
Мова рідної держави, мова рідного народу – це головне. Ем, хотілося б зазначити, що особливо відчули про важливість мови люди, діти, які виїхали за кордон. Там вони точно зрозуміли, наскільки мова тієї держави, в якій вони проживають, важлива. Отож, наша українська мова для України – це понад усе, це найперше.
У першому турі батлу взяли участь двадцять дві команди міських ліцеїв. За його підсумками до другого етапу пройшли одинадцять команд, серед яких у запеклій боротьби було визначено чотири найсильніші. Саме вони змагалися за першість у фіналі.
Тематика загальна – українська мова. Тобто всі розділи української мови, різноманітні питання, як питання тестових форм, так і питання відкритої відповіді, так і питання е, такого плану, що теоретично треба щось сказати, чи практично щось зробити. Але загалом вчорашня наша зустріч з ліцеїстами десятих класів показала те, що насправді дуже гарно працюють, знають і зацікавлені в тому, що вони роблять.
Вчителька української мови та літератури наукового ліцею Ж Д У Вікторія Пустохіна говорить, команда активно готувалася до батлу.
Оскільки я вже не вперше беру участь в батлі і бачила, завдання зазвичай типові, тому ми, звісно ж таки, пройшли підготовку за програмою до ен ем те, тому що завдання зазвичай відповідають тестовим завданням на ен ем те, а також ми з ними програли в цікаві ігри типу Kahoot, там, де є фразеологічні звороти, і також іншомовні відповідники. Така, такі завдання дітям і цікаві, і вони з задоволенням виконують ці завдання.
Учасники батлу наголошують, українську мову варто популяризувати.
Мені здається, що є така необхідність показати, що молодь все ж зацікавлена в українській мові, в її розвитку, цікавиться нею. Я багато читаю, я цікавлюся цим, тому для мене запитання не важкі.
Переможцем батлу стала команда ліцею номер п'ять.